Доброго дня! Ось отримали такі ваги на 600 кг від виробника Nokasonic з функцією дистанційного керування. Тобто, можливо, буде платформа стояти в одному місці, а табло буде знаходитися в іншому місці. Дальність радіусу приймання до 20 метрів. Ваги можуть зважувати до 600 кг. 600 кг, погрішність 200 грам. Є запам'ятовування цін, є обнулення тари, є підсвітка дисплею, як бачите самі, захисний чехол для дисплею із ручкою. Заряджається дисплей окремо, ваги заряджаються теж окремо. Все показує, все працює. Дізнавайтеся про ціну у нашого менеджера по телефону. Ось такі платформені ваги. Доволі таки непогані. Є в наявності на складі. Що ще про них сказати? Ну, платформа тут 50 на 60 сантиметрів. І дуже така добра поверхня. Можна класти тяжкі деталі, такі як метал. Бачите самі, ось такі ваги. Дякую за перегляд.